В країні класична політична криза, яка накрила всі сфери нашого життя. Корупція, яка вже зашкалює за всі можливі межі. Буквально в кожній сфері нашого життя, на кожній копійці бюджету. Такого армагеддону корупційного в країні не було ніколи. Хаос в управлінській структурі держави. Країна не управляється фахово, чітко, ефективно і результативно. Як наслідок, в кожній сфері нашого життя управлінський розвал. І якщо ви думаєте, що одна частина "Слуг народу", звільнивши Єрмака, розправилась з другою частиною "Слуг народу" і на цьому криза завершена, я не хочу, щоб ви так думали, тому що не в цьому справа, а справа в некомпетентній системі управління країною.
Вітаю, друзі! В країні класична політична криза, а разом з нею хаос, некомпетентність і повна дискредитація нашої держави, заявила Юлія Тимошенко. За її словами, управлінський безлад також призвів і до проблем на фронті. Залишити все як є і вдавати, що все само собою налагодиться, неприпустимо. Необхідно невідкладно створити коаліцію та уряд національної єдності, які будуть складатися з професіоналів. Досить вже приводити на посади цинічних грабіжників і заробітчан. Країну треба рятувати, якісно проводити мирні перемовини, підтримувати фронт. Більше жодних випадкових людей у владі. Я закликаю до єдності та ефективної роботи, підсумувала лідерка партії «Батьківщина». Ну що ж, діагноз поставлено. Україна в глибокій політичній кризі, яка викликана некомпетентністю, непрофесіоналізмом і злодійкуватістю зеленої влади. Уособленням всього цього був всемогутній завгосп, всесильний глава Офісу президента України Андрій Єрмак, реальна влада якого була значно більшою, ніж просто влада керівника допоміжного органу глави держави. І виходила вона далеко за межі його офісу, розташованого в центрі Києва на вулиці Банковій. Я завжди пам'ятав, як наш командир дивізіону, майор Підлужний Вадим Федорович, вчив нас, майбутніх офіцерів, азам науки керування людьми. Запам'ятайте, товариші курсанти, руководить не значить водить руками. І головною помилкою молодого керівника, за його словами, є намагання робити все самому, підміняючи інших. Така система управління повчав нас командир дивізіону, є глибоко хибною. Вона перевантажує керівника непотрібною дріб'язковою роботою, привчає підлеглих до безініціативності, врешті-решт, веде до повної управлінської катастрофи. Володимир Олександрович Зеленський волею народу опинився в президентському кріслі, маючи за плечима досвід управління студією «Квартал дев'яносто п'ять». При всій повазі ви ж розумієте, що цей колектив був невеликий. А тому Володимир Олександрович міг керувати ним так, як не потрібно було б керувати в принципі, намагаючись контролювати все. При цьому він діяв як справжній авторитарний лідер, мало зважаючи на думку оточуючих і будучи глибоко переконаним, що він не помиляється. Втім, послухайте, що кажуть про стиль управління Зеленського його найближчі друзі по кварталу, зокрема Олександр Пікалов.
Ты же выслушаешь, ты же потеряешь людей, потому что люди ненормальные. Ну, что я вам рассказываю, вы же видите, что творится. Если он что-то решил, это разговаривать как с, с дверью. Такой, ты понимаешь, завзятый во всем. Я когда-то сказал, у меня выражение любимое, когда-то сказал, говорю, зеленый, ты, я говорю, с тобой очень классно говно хавать. Ты, говорю, никому не оставишь, сам все сожрешь. Вот это вот, это он во всем такой. Если он поперся, труба дела, ты ему хоть по голове дубиной бей. Он слишком себя любит, чтобы э, мнение о себе терять.
Мій особистий досвід державного управління, я був заступником Вінницького міського голови, заступником голови Вінницької обласної державної адміністрації, міністром соціальної політики України, свідчить, що чим вища посада, тим більше вона вимагає від керівника уміння делегувати повноваження іншим особам, чітко формулювати завдання перед ними і, головне, правильно вибудувати систему контролю і об'єктивної оцінки досягнутих результатів, як власних, так і результатів своїх підлеглих. Поясню це на прикладах. Вінниця – це обласний центр з населенням чотириста тисяч чоловік. Міський голова Гройсман фізично міг протягом дня об'їхати все місто і на власні очі побачити реальну картину того, що відбувається на практиці. Де не прибираються прибудинкові території, де щось розкопали і не засипали, де неякісно поклали асфальт, де проблеми з транспортом і так далі. Масштаби міста дозволяли це зробити. Але вже у місті Києві мер не має такої можливості, бо Київ – це десять таких міст, як Вінниця. Ви фізично не зможете об'їхати його ні за день, ні за тиждень. Отже, ним не можна керувати так, як Вінницею. Об'єктивну картину того, що відбувається, формують доповіді ваших підлеглих. І ваше завдання, як керівника, розуміти, де вам кажуть правду, а де намагаються водити за ніс. Управління Києвом вимагає від міського голови уміння правильно ставити завдання районним адміністраціям, надавати їм відповідні ресурси і контролювати їхню діяльність.
Якщо міський голова не знає, як працює районна влада, то не дивуйтесь, що чиновники намагатимуться його обдурити. А якщо він замість того, щоб вчитися і вдосконалюватися, буде їх залякувати і весь час змінювати, то в такій системі влади залишатимуться лише відверті шахраї і пройдисвіти, які будуть доповідати своєму керівникові лише те, що він хоче почути. Ну а коли ми будемо говорити про Україну, то система управління країною ще більш складна, ніж навіть управління містом Києвом. Бо якщо Київ – це десять таких міст, як Вінниця, то Україна – це десять таких міст, як Київ. А тепер уявіть собі на хвилинку, що Україною ви керуєте не як Києвом, і навіть не так, як Вінницею, а так, як студією «Квартал дев'яносто п'ять». Уявили? І якщо справді уявили, то тепер можете зрозуміти масштаб управлінської катастрофи після приходу до влади Володимира Зеленського. Володимир Олександрович щиро вірив, що Україною можна керувати одноосібно, ну хіба що з допомогою невеликої групи помічників, так званих ефективних менеджерів. Крім того, як людина із шоу-бізнесу, він розумів, що багато в чому командний результат залежить від майстерності її продюсера. Не треба дивуватися, що свою модель управління країною він бачив саме такою, врешті-решт, іншого він просто не знав і не розумів. Авторитарну модель у влади в Україні побудувати складно. Спроби Леоніда Кучми, а потім Віктора Януковича вибудувати владну вертикаль закінчилися революціями на Майдані, спочатку помаранчевою, а потім революцією гідності. Здавалося, що фіаско чекає на будь-кого, хто спробує піти їхнім шляхом. Проте Володимиру Зеленському вдалося зробити те, де його попередники потерпіли фіаско. Передумовами стали формування монобільшості в парламенті, а також заморожування політичної активності суспільства протягом тривалого часу внаслідок надзвичайного стану, викликаного епідемією ковіду, а потім і воєнного внаслідок широкомасштабного вторгнення рашистів. Але все ж таки, чому ж владна вертикаль, старанно вибудована Андрієм Єрмаком, врешті-решт рухнула, а сам він втратив свою посаду? Все дуже просто, ця вертикаль може існувати лише в умовах, коли в свідомості першої особи і всього суспільства формується альтернативна картина дійсності. Ну так, як це було в радянські часи. Радянський Союз рухався до катастрофи, а його пропаганда розповідала про неминучий край, крах його капіталістичних опонентів. Згадайте поведінку Андрія Єрмака. Він ні на хвилину не відпускав від себе Володимира Зеленського. Президент весь час перебував у його силовому полі. Як свідчать західні ЗМІ, вони навіть ночували в одному приміщенні.
Андрій Борисович одноосібно формував у Зеленського картину світу, яку сам же створював. Ну а щоб ніхто не зміг поставити її під сумнів, жорстко обмежив доступ до президента інших осіб. Те ж саме стосувалося і українського суспільства. Створення єдиного марафону, відключення опозиційних ЗМІ мали на меті сформувати у громадян потрібну Андрію Борисовичу картину альтернативної дійсності. Інакше кажучи, влада всемогутнього завгоспа трималася на тотальній брехні. Можна деякий час дурити всіх. Можна весь час дурити деяких. Але весь час дурити всіх неможливо, попереджав великий американський президент Авраам Лінкольн. Давайте покладемо руку на серце і зізнаємося собі, якби ми перемагали у цій війні, то навряд чи хтось би сьогодні докоряв президенту і його команді за кадрові помилки, політичні прорахунки і навіть за корупцію. Війна б усе списала. Однак проблема в тому, що ми, як пише оглядач Більд Юліан Рьопке, рухаємося до стратегічної поразки. І не бачити це неможливо. Попри всі потуги офіційної пропаганди переконати нас, що все йде за планом і все у влади під контролем. Пам'ятаю, як в мої шкільні роки, на початку вісімдесятих років ХХ століття, до нас у школу приходив Анатолій Кашпіровський, який тоді працював у Вінницькій обласній психоневрологічній лікарні імені академіка Ющенка. Він демонстрував присутнім можливості гіпнозу, що викликало величезний інтерес з боку вчителів і учнів. Спочатку він відбирав тих, хто піддається гіпнозу, а коли експеримент закінчився, він повертав учасника до реалій шляхом невеличкого струсу, клацання пальцями. Ось так. Людина начебто прокидалася зі сну і знову ставала адекватною. Так ось таким струсом, клацанням для українського суспільства стало оприлюднення НАБУ плівок Міндіча. В один момент громадяни прокинулись і жахнулись від того, що побачили навколо себе. І саме ця страшна реальність вирішила долю Єрмака. Президент Зеленський просто змушений був відправити його у відставку, попри всі намагання врятувати. Ну а що далі, запитаєте ви? На мою думку, можливі два сценарії подальшого розвитку подій. Перший. Президент зосереджується на виконанні власних конституційних повноважень, предметно займається національною безпекою і обороною, а також зовнішньою політикою. У парламенті формується нова коаліція, відновлюється суб'єктність Верховної Ради, яка створює уряд національної єдності. Тобто робиться все те, що пропонує зробити Європейська солідарність і партія «Батьківщина». Але є і другий варіант. Президент знаходить нового Єрмака, все залишається так, як є, і нас чекає продовження Єрмаківщини без Єрмака.
Не вірите в реальність такого сценарію? Ну тоді послухайте, що думає пересічний громадянин.
Якщо Зеля уйде, буде взагалі тренда. От, зараз багато хто на Зелю гонить, Зеля такий, Зеля сякий. А, повірте, друзі, лучшого немає. Лучшого за Зелю на даний момент немає. І якщо Зеля зараз уйде, буде тренда. Не буде взагалі кому боротися.
Помоліться за Зелю, щоб він довів свою справу до кінця. Ось так. Цей громадянин щиро переконаний, що Зеленський бореться за Україну, а всі інші політики ні. Ну а що ви хотіли? Четвертий рік на єдиному марафоні присутній лише Володимир Олександрович. Ну і раніше ще був пес Патрон, якого прибрали, бо почав виявляти нездорові політичні амбіції. І тепер у товариша паніка. Якщо Зеленський піде, то хто буде за нас боротися? Більше ж нікому, бо нікого іншого на єдиному марафоні йому не показали. А ще на єдиному марафоні не показали чотири мільйони доларів готівки, вилученої у Міндіча. І не дали послухати його плівки, де він передає двушечку на Москву. І тому йому реально страшно за себе, бо за нього бореться тільки Зеленський, а не він сам. То чи варто дивуватися, що попри корупційний землетрус Зеленському продовжує довіряти п'ятдесят чотири відсотки українців, які вважають, що корабля, кап-, капітана корабля міняти не на час, попри те, що він веде корабель курсом на айсберг. Тож побажаємо успіху тим, хто сьогодні у Верховній Раді вимагає створення нової коаліції і уряду національної єдності, бо це наш єдиний шанс зберегти країну і врятувати пасажирів корабля під назвою Україна, в тому числі і цього зляканого товариша. А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!